На Черкащині збудують два міні-заводи з перероблення мулистих відкладень. Один в обласному центрі, інший у Золотоноші. Такі підприємства давно працюють у Європі. В Україні це пілотний проект.
Переробляти залишки будь-яких стоків, виготовляючи при цьому піролізне паливо чи активоване вугілля, обіцяють представники німецької компанії джі кей Energy. За її проектом в Європі збудовано більше тридцяти заводів. Подібний вже за рік планують звести і в Черкасах.
Например, те же иловые осадки, которые, ну, везде есть, мешают всем и с которыми надо что-то делать. Мы их перерабатываем, как уже было сказано, в пиролизное топливо, то есть дизельное топливо, очень похоже, и активированный уголь, и таким образом получаем рентабельность, хорошую рентабельность этого проекта. Он окупает себя и достаточно быстро.
Втілити проект на Черкащині готові в компанії «Експо». Не за бюджетні гроші, а залучивши кредит. Серед варіантів, за словами керівника компанії Ігоря Калашника, державні гарантії уряду С Ш А. Такі єврооблігації Міністерство фінансів України планує випустити у квітні-травні.
С вашей помощью, с помощью депутата мы э, в общими усилиями сделаем два таких проекта. Намечается это Черкасы и Золотоноша. Беда в Золотоноше, мы общались недавно, тоже, когда мы достигнем того уровня, думаю, при этой власти, что мы будем ехать в Киеве, уже не ощущать запахов.
Будівництво таких заводів відповідає стратегії розвитку області до дві тисячі двадцятого року, наголошує очільник області Юрій Ткаченко. У ній одним із пріоритетів є вирішення екологічних проблем.
Здесь мы наметили для себя, это Золотоноша, это тут же те же Черкасы Азот, э, наши очистные. Вот как раз в рамках э, нашей стратегии, стратегия дает возможность сегодня получать финансы как с государственного бюджета, так и с Европейского Союза.
Юрій Ткаченко зауважив, Агентство розвитку Черкащини готове супроводжувати даний проект, аби полегшити всі бюрократичні процедури. Інвестор же обіцяє звести заводи із перероблення мулистих відкладень за рік. Нині його фахівці збирають усю необхідну інформацію для проектування. Ніна Волощук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.